Чому Йоав не побоявся царя і вбив його сина? І той йому потім нічого за це не зробив. Хто знає?
Не можна було нападати на царя.
Ні, не це.
Риторика питання.
Питання, чому Йоав вбив Авесолома, тобто сина царя, якого наказували не вбивати, але цар йому за це нічого не зробив, і народ нічого не сказав.
Саме справедливість.
Хто знає? Таня, знаєш?
А всіх дістав той Авесолом?
Ні, не тому. Авесолом біг, запутався в цьому волоссям в гілках, повис на дереві, і його після того прийшов, його вбив спокійною совістю.
Ці двоєшники.
Тому що в законі написано було, що проклятий всякий, хто висить на дереві. І він це знав чітко закон, і він знав, що його Бог прокляв, то, типу, хто я такий, щоб не виконати Божу волю. Він його вбив, і Давид йому нічого не зробив, крім того, що там, ну, він його навіть трохи боявся свого цього начальника війська, той був такий чоловік непростий.